Дівчата, привіт! Відразу хочу сказати, що на даний манікюр в мене пішло година і двадцять хвилин, щоб ви приблизно розуміли, скільки часу я на нього потратила. Як ви можете бачити, це котяче око, на нігтях гель-лак, знизу у нас іде камуфлююча база, тому що, як ви вже побачили, довжина така достатньо хороша є, і для цього нам потрібно такий більш жорсткий матеріал, для того, щоб він витримував ось цю довжину. Клієнтка гелю не хотіла, тому ми зробили камуфлюючу базу, це від марки Trendy. Точно вже не пам'ятаю, який це був колір, але щось із таких ніжно-рожево-нюдових. Дуже такий прикольний, красивий колір, і як ви бачите, він дуже добре впорався з цією довжиною, не відбулося ніякої усадки матеріалу, тобто конструкція витримана дуже-дуже добре. Тому, якщо не знаєте, який матеріал взяти під низ як підложку, ось тут я укріплювала цей нігтик, тому що на цьому нігті, якщо я не помиляюся, була колись тріщинка, або не знаю чому, тут був полігель, тому трошечки він зі сторони відслоявся. Вже я ту відслойку спилила, тому все добре. Е, про що я казала? Про те, що якщо не знаєте, який колір, який матеріал взяти під, е, на, на довгу довжину, якщо людина не хоче гель, тоді звертайте увагу на камуфлюючі бази. Бази вони такі в основному йдуть жорсткі, і вони можуть добре витримувати ось цю таку довжину. Не кожна клієнтка хоче наносити гель. Або, бачите, як показує практика, не всім гель і потрібен для того, щоб його, щоб нігті добре носилися. Так само це все може добре триматися і з базою. Тому практикуйте, пробуйте, якщо будете правильно розподіляти сам матеріал по нігтику, він буде витримувати правильну конструкцію, буде апекс вибудований, тобто матеріал буде покривати ваше нігтьове ложе на сто процентів з кожного боку. Не заливати, не, на, не наносити дуже багато, тому що від кількості, якість, якість і кількість вони дуже рідко сумісні, тобто кількість має значення, але це не означає, що ви маєте нанести цього матеріалу настільки багато, щоб він просто був товстий. Як ви могли бачити, якщо перегорнути відео назад, там більш видно на великому пальчику. Я стараюся показати якось нігті збоку, але інколи в мене камера просто так зафіксована зверху, і мені важко крутити руку клієнта, але тим не менш можна побачити, що насправді на нігтиках не була велика кількість матеріалу, тобто При тому, що не було великої кількості матеріалу, але сам, сам манікюр, як ви бачите, протримався дуже-дуже добре. Зараз, якщо чесно, на цю довжину я б вже дала гель, але ми знову ж таки зробили камуфлюючу базу, тому буде цікаво потім подивитися, як клієнтка відносить цей манікюр. Мені <laughs> самій цікаво, вона, в принципі, така акуратна дівчина, і в неї дуже рідко щось трапляється, ну, з моєю роботою, тому що коли вона до мене прийшла вперше, до когось іншого ходила і взагалі прийшла з такою думкою, що в мене нічого не тримається, давайте щось там, не знаю, гель або нарощення, тому що всюди, куди я ходила, нічого не трималося. І, ну, і для початку, так як в неї була довжина така коротенька, я їй запропонувала, давай зробимо гель-лак і подивимося, як він буде носитися. І, звісно, він носиться, і так по сьогоднішній день все добре, тому поки що гелю я їй не робила, і хочу сказати, що вона так дуже акуратно обходиться з таким покриттям. Тому ризикуємо, подивимося. Я обов'язково відзніму вам, коли буду робити корекцію цим нігтям. Дизайн такий прикольний дівчина обрала, це буде французький, але французький буде не, не класичний французький, а трошки він буде по-іншому намальований, тому залишайтеся зі мною, кому буде цікаво подивитися на сам результат. Е, Про швидкість. Хочу трошечки з вами зачепити тему швидкості. І е, на початку я сказала, що на цей манікюр мені при, вона пригодилася десь приблизно година двадцять хвилин. Ну і при тому, що я ще витрачаю час на, на зйомки, ставлю камеру на паузу, переключаю, щось там мене хтось може відволікти, я десь відволікаюся, тому приблизно так. І що хотіла сказати про те, що я не завжди була такою швидкою в цій справі. Просто, е, як, як ви можете помітити, от коли ви робите роботу, в принципі, завжди в манікюрі ви виконуєте одні і ті самі рухи. Вони можуть там відрізнятися і трошечки забирати вашу увагу. Наприклад, якщо ви ремонтуєте тріщину, або якщо ви укріплюєте нігті десь там в якійсь, якійсь стороні, то тоді у вас там гель може забирати трошечки більше вашої уваги. А так в основному, якщо ви робите все правильно, немає тріщин, не треба нічого ремонтувати. Та навіть якщо мені потрібно ремонтувати тріщину, вона все одно не забирає у мене так багато уваги. Я там можу, наприклад, якщо один нігтик, просто там на нього потратити ще додаткових там дві-три хвилини. Нанесу матеріал, він засохне в лампі. Поки він сохне в лампі, я вже починаю працювати з іншою рукою. Тобто я не чекаю, поки засохне гель, вона забере, я його запиляю, потім починаю працювати. Ні.
Коли відправила ручку в лампу сушити, наприклад, там тріщину або нарощую один ніготь, я вже починаю працювати на лівій руці, це до прикладу, на лівій руці починаю вже покривати там базою, камуфлюючою чи прозорою, все залежить від того, яку, яку роботу я виконую. Тобто в мене немає такого, що я просто сижу і чекаю, коли клієнтка забере руку з лампи. Я можу з нею спілкуватися. Рідко буває таке, коли ми там мовчки сидимо, або людина або працює, або в навушниках, то так буває. В основному так само розмовляю з клієнткою, і мені це ніяким чином не заважає. Мені навпаки, якось е, е, розмова, вона, ну, розмова в роботі, вона якось, поки людина мені там розказує якусь свою цікаву історію, я вже приближуюся до фіналу. Тому це такий, мені, мені так подобається, і мене це ніяк не тригерить, ніяк мені не заважає працювати. Поділіться, як ви люб, чи любите, <laughs> коли з вами клієнти ваші розмовляють, чи любите слухати їхні історії. Інколи історії такі дуже вражаючі, такі якісь веселі, або смішні, або трагічні. <laughs> Буває, буває все дуже по-різному. І ось е, тому та, кожен крок, кожен рух, він обдуманий. Тобто вся послідовність, вона в мене завжди одинакова. Як ви можете бачити, ті, хто довго на мене підписані, ті, хто слідкують за мною, ви бачили, що в принципі я завжди виконую і одну і ту саму роботу. Просто нігті бувають різні, буває різна кутикула, вона там буває налипша, буває суха, буває мокра. Тому під різні кутикули мені просто треба підлаштуватися, а так в основному принцип роботи завжди один і той самий. Тобто я ніколи не, не змінюю якусь свою стратегію, і в принципі ця стратегія моя, вона дуже класно працює. Мені подобається, людям, які до мене приходять, теж їм подобається, тому що е, в сучасному світі люди дуже сильно е, цінують свій час, е, зайняті всі, працюють, кудись спішать, біжать, тому багато часу приділити там якомусь конкретному виду, не знаю, якійсь справі, не в кожного є час на це. Тому дуже класно пришвидшуватися, це так само підкуповує, це так само, якщо людина вибере там дві з половиною години сидіти на, не знаю, там на декілька гривень дешевше, чи за годинку на декілька гривень дорожче, то мені здається, що в більшості е, зайнята людина або та людина, яка залежить від роботи, вона вибере там, де дорожче, але щоб зекономити свій час. Ну, як показує практика.
Тому е, ви виробляйте якусь свою послідовність, тобто у вас має бути чітко кожен крок. Зняла, запиляла форму, забафала нігтєву пластину, зробила манікюр, обезжирила все, наносиш базу. Якщо треба відремонтувати тріщинку, просто після того, коли нанесла там втираючими рухами базу, наносиш гель. Все. І після цього ти вже працюєш над, над красою, над, над, над косметикою, щоб створити ось той красивий візуал. Тому, е, як, як тільки ви виробите якусь свою стратегію і будете знати, що за чим, ви автоматично пришвидшитеся. Якщо це вже комусь допомогло, мені буде дуже цікаво почитати, можливо, ви щось з цих порад, які я вам рекомендую, вже застосовуєте в своєму манікюрі, і ну, це, це насправді не може не радувати, тому що е, мені дуже хочеться ділитися якимось своїм таким досвідом. Я, як ви можете бачити, не, е, як то, не схиляюся до тієї сторони, де якимись научними фразами говорити. Все насправді дуже просто, я максимально не ускладнюю собі життя і хочу передати вам цей, е, цей приклад так само. Не ускладнюйте собі життя, ніколи не думайте про те, що якщо ви це зробите не так, як там в книжці пише, а якось по-своєму, що воно не буде працювати. По-вашому воно так само буде працювати, просто притримуйтеся там якихось норм, чітких там, е, самі розумієте, що для того, щоб ніготь там витримав якусь вашу там повсякденну нагрузку людини, то йому потрібно надати оцю архітектуру, щоб воно було стійке, тобто вибудувати ось цю найвищу точку апекс. Але е, за цим всім так, стоїть досвід, стоїть, стоять знання, стоїть практика, тому в нас є час для того, щоб практикуватися. Я так само не, не завжди вміла це робити так гарно, і мені здається, що навіть то, що я зараз роблю, можливо, ще й буває краще, і звісно, що буває краще, і тому як тільки ви починаєте вчитися манікюру, немає такої точки, де вам вже все, я вже все знаю, я вже тепер можу всім зробити манікюр. Насправді, ця дуже класна сфера діяльності, вона тільки росте, вона тільки розвивається, тому е, завжди будуть новинки, завжди буде якийсь новий матеріал, з яким треба вчитися працювати, завжди буде якась нова техніка, от так само, як появилися зовсім недавно верхні форми. Насправді в картинці, в інтернеті воно все так круто і легко виглядає, і воно буде круто і легко, коли ви тільки це пропрацюєте, відпрацюєте, будете вміти з цим працювати. А поки ви цього не знаєте, берете в руки і не, не знаєте, куди повернути і як цим скористатися. Тому На все є досвід, і тут треба рости і розвиватися. Як тільки ви будете рости і розвиватися, ви будете набивати руку, будете пришвидшуватися, виростати, і воно буде давати про себе знати в майбутньому обов'язково. Тому що я от, е, я зрозуміла, що вже займаюся манікюром одинадцять років. І, в принципі, вже сьогодні я можу вирішити будь-яке питання з нігтями. Тобто, яка б складність не була, ну, е, там таке намалювати, в принципі, це така, напевно, моя слабинка по дизайнах, щось таке намалювати, якісь квіточки, Мікі Маусів, песиків, там якісь мордочки. Таке я можу змалювати, тобто покроково, наприклад, знайти собі якусь картинку, там, де спочатку, там, не знаю, мордочку собаки малюєш, потім там якось, що коли все покроково розбито, так я намалюю. З голови мені це складно робити, але я на цьому не акцентую увагу, тому що, е, дякувати Богу, світ зараз рухається далі, і мені здається, що люди е, все менше хочуть якісь дизайни, а більше хочуть якоїсь такої просто охайності, догляду на нігтях, тому це насправді не, не то важливе, на що потрібно акцентувати свою увагу. Про що я завжди кажу, що спрямовуйте свою увагу на тому, щоб якісно зробити от іменно нанесення, підготовку нігтика. Тоді нігті ваші будуть, клієнти ваші будуть нігті носити довго, і воно буде все триматися, нічого не буде відвалюватися. Що з того, як ви намалюєте того метелика чи того, не знаю, бантика якогось. До речі, в мене є відео з бантиком таким, не, невдалий манікюр, я можу його прикріпити під це відео і ви подивитеся. У мене також бували невдалі манікюри, вони бувають і є, і я це приймаю, стараюся виправляти. Але що я хотіла сказати, що якщо ви намалюєте класно, не знаю, там маки, червоні маки, але будуть відслойки, і воно все нахрен повідпадає, то ну, яка різниця? Ті маки, вони не мають ніякого значення на тих нігтях. Тому е, працюйте над тим, щоб матеріал на вашому манікюрі тримався так, як би ви хотіли, щоб він тримався на ваших нігтях. А для цього ми завжди працюємо над підготовкою нігтьової пластини. Чим краще підготовлена нігтьова пластина, тим е, більша ймовірність того, що матеріал буде триматися. Я, напевно, буду завжди акцентувати свою увагу на моєму каналі зараз, цьому, на якому ви дивитеся це відео, для того, щоб допомогти людям більше спрямувати свою увагу на те, щоб матеріал носився довго. Тому що будь-які відслойки, вони тягнуть за собою і, ну, самі ви розумієте, під низ попадає волога, вона Вона може виходити і ніготь може просихати в інших, в більшості випадках та вода там, чи крем, чи що завгодно, він звідти його важко забрати. Це створюється таке середовище, де починає закисати ця вода. Ну, це не добре, так воно не має бути, тому найважливіше це зробити так, щоб людина до вас прийшла в кінці місяця з усіма нігтиками. А на це потрібен час, сили, терпіння і досвід. Ось ми зробили такий французький, і зараз я роблю такою металічно-золотою гельфарбою ободочок. Так прикольно, красиво вийшло. І в кінці ми просто це все будемо з вами покривати топом. Лінію постаралася зробити таку геть-геть тонесеньку, ледь-ледь відділити ось цю границю між камуфлюючою базою і кольором. І все, і зараз наношу топ без липкого шару від Ніки Землянікіної. Прикольний топ, мені сподобався, в принципі, класно ним легко працювати. Тому зараз наношу на всі нігтики. Він має таку властивість, на жаль, цей топ трошечки жовтіє, але коли ніготь остиває, в принципі, він повертається до свого такого прозорого невидимого шару. Тому майте на увазі, що, ну і часто буває таке, що топи жовтіють. Вони жовтіють от іменно від лампи, тому що запікаються там і нагріваються. Як тільки е, після лампи нігті остинуть, вони потім знову стануть білішими. Хоча, ну, напевно, не будуть такі білі, як би вам хотілося, якщо ж це йдеться про білий колір. А якщо от на таких камуфлюючих нігтях, то це практично непомітно. Ось. Е- І зараз ми з вами це все покриваємо топом, засушуємо, і кінцевий опил дуже люблю, тому що він робить манікюр таким дуже акуратним, охайним, е- чітка, чітка лінія вільного краю, тим більше, якщо я опилюю е- вільний край, буває таке, що трошечки на кінчик додала більше матеріалу для того, щоб потім випиляти його знизу, тому що інколи там клюючі нігті або е, вони часто потребують того, щоб випилювати нігтик знизу, тоді е, ось цей опил, він допомагає зрозуміти, потрібно це зробити чи ні. Ну і оцей кінцевий опил, це така, знаєте, називається техніка тонкого торця. Це коли ви опилюєте в кінці, і потім ще фрезою, якою ви знімаєте матеріал, проходитеся і випилюєте арочку. То це техніка тоненького торця. Ось все, дівчата, такий у нас манікюр вийшов. Сподіваюся, вам сподобався. Зараз ми оприскуємо дезінфектором і обезжирювачем. Це два в одному, два чи навіть три в одному від Камільфо. Він мені дуже подобається. До речі, хтось мене запитував в коментарях, тому я вам відповідаю. Там я теж написала, як він називається, але може ще комусь цікаво, тоді будете знати. Наношу олійку і, в принципі, ось такий гарний, красивий манікюр. Хочу зробити фотку і тому забираю олійку. Забирайте олійку з нігтя, щоб вони не були жирні. І ось такі нігтики у нас вийшли. Дякую за перегляд, дівчата, і по традиції почуємось!